Добрий день! Ми продовжуємо вивчати звичайні дроби. І тема сьогоднішнього заняття – ознаки подільності на 2, 5, 10. Нам потрібен буде ось такий конспект. В кого його немає, виконайте в зошит для конспектів. І спробуємо дати відповідь на питання, чи діляться дані числа на 2. Щоб відповісти на це питання, нам потрібен ось такий фрагмент конспекту. Для того, щоб дізнатися, чи ділиться якесь число на 2, потрібно подивитись на останню цифру цього числа. І якщо остання цифра 0, 2, 4, 6 або 8, це означає, що число буде ділитися на 2. Розглянемо число 125. Остання цифра 5, 125 не ділиться на 2. 34, остання цифра 4, 34 ділиться на 2. 1027, остання цифра 7, 1027 не ділиться на 2. 329, остання цифра 9, 329 не ділиться на 2. 79 536, остання цифра 6, 79 536 ділиться на 4281, остання цифра 1, 4281 не ділиться на 2. 23 540, остання цифра 0, 23 540 ділиться на 2. 125 358, остання цифра 8, 125 358 ділиться на 2. Наступне число, остання цифра 9, тому 21 325 159 на 2 не ділиться. 2514, остання цифра 4, 2514 ділиться на 2. 352, остання цифра 2, 352 ділиться на 2. 10 108, остання цифра 8, 10 108 ділиться на 2. 44 456, остання цифра 6, 44 456 ділиться на 2. 3057, остання цифра 7, 3057 не ділиться на 2. 25 600, остання цифра 0, 25 600 ділиться на 2. 5286 ділиться на 2, 3541 не ділиться на 2, 25 304 ділиться на 2, 3252 ділиться на 2 і 1413 не ділиться на 2. Приклади з останнього стовпчика детально не пояснювала, думаю, що всі все зрозуміли. Спробуйте виконати самостійно, відповісти на питання, чи діляться дані числа на 2. Працюйте. Перевіряємо.
Якщо ви зробили такі ж самі висновки, дуже добре, можемо продовжити далі. Спробуємо відповісти на питання, чи діляться дані числа на 5. Для того, щоб ділилося число на 5, потрібно, щоб остання цифра цього числа була 0 або 5. 485 ділиться на 5, 340 ділиться на 5, 3057 не ділиться на 5, 509 не ділиться на 5, 20054 не ділиться на 5, 42 815 ділиться на 5, 23 540 ділиться на 5, 125 358 не ділиться на 5, 21 325 159 не ділиться на 5, 2514 не ділиться на 5. 352 не ділиться на 5, 10 100 ділиться на 5, 44 456 не ділиться на 5, 3057 не ділиться на 5, 25 600 ділиться на 5, 5285 ділиться на 5, 3541 не ділиться на 5, 25 304 не ділиться на 5, 3250 ділиться на 5 і 1400 ділиться на 5. Виконайте наступні завдання самостійно. Перевіряємо. Спробуємо відповісти на наступне питання. Чи діляться дані числа на 10? Дивимось на ознаку подільності на 10. Для того, щоб число ділилось на 10, потрібно, щоб остання цифра була 0. Все просто. 485 не ділиться на 10, 340 ділиться на 10, 3057 не ділиться на 10, 509 не ділиться на 10, 20054 не ділиться на 10, 42 815 не ділиться на 10, 23 540 ділиться на 10, 125 358 не ділиться на 10, 21 325 159 не ділиться на 10, 2514 не ділиться на 10, 352 не ділиться на 10, 10 100 ділиться на 10, 44 456 не ділиться на 10, 3057 не ділиться на 10, 25 600 ділиться на 10, 5285 не ділиться на 10, 3541 не ділиться на 10, 25 304 не ділиться на 10, 3250 ділиться на 10 і 1400 ділиться на 10. Опрацюйте наступні завдання самостійно. Думайте.
Перевіряємо. Все дуже просто. З десяткою взагалі все просто. Останнє завдання: потрібно відповісти на питання, чи діляться дані числа на 2, 5 і 10. Ми будемо використовувати всі три ознаки подільності і на 2, і на 5, і на 10. Для них спільне те, що для того, щоб відповісти на поставлене питання, потрібно подивитись на останню цифру і зробити відповідний висновок. Отже, подивимось, які з даних чисел діляться на 2. Це число 72 430, 12 576, 50 008, 5004 і все. Вияснимо, які числа діляться на 5. 8365, 72 430 і 725. І вияснимо питання, які з цих чисел діляться на 10. Тут тільки одне число, яке ділиться на 10 – 72 430. Я думаю, що ви зрозуміли, я детально вже не пояснювала. Думаю, що все досить просто. І опрацюйте ось ці завдання самостійно. Бажаю успіху! Перевіряємо. Я думаю, що тема була не важка і ви її добре засвоїли. Відпочивайте!